Вітаю, дорогі глядачі. Після саміту, який стався щодо НАТО в Європі, багато хто, європейці і ми, українці, побачили, що, в принципі, Трамп дещо еволюціонує в своїх поглядах. Знову таки, я скажу так, помірковано еволюціонує. Немає такого бачення, що Трамп стане таким проактивним проукраїнським політиком. Але точно отак от зливати повністю свої козирні карти і лягати під Путіна, у нього бажання все ж таки поменшало. І більше того, було видно, що він дуже роздратований безпосередньо діями Кремля, які, ну, розводять його і обводять навколо пальця. І отут ми бачимо, що Піт Гегсет, покемон Трампа, по суті, заморожує підтримку, яка була вже в Польщі. Мова йде про програми, які були прийняті при Байдені ще спільно республіканцями і демократами. Тоді Трамп, по суті, попросив просто мовчати, і Джонсон провів через Палату представників, де було найважче це зробити. І от, зокрема, 30 ракет, які дозволяють перешкоджати дії балістиці, вони були заморожені. Далі вийшов прес-секретар, сказав, що це було зроблено в рамках політики "Америка понад усе", America First, давай, це я так просто перефразовую, так? По-перше, не Америка. І ось CNN, доволі опозиційне видання, так, воно проаналізувало, що Трамп не давав вказівок заморожувати Україні постачання. Знову таки, бо був дисонанс. Значить, і гарно спілкувався з Зеленським, поговорив, і теплі джерела казали про теплі розмови, і джерела говорили, що Трамп, в принципі, робота Рютте з приводу мотивації європейських там союзників збільшувати до певного періоду, включаючи супутні витрати обороні, збільшувати до 5% ВВП. Це все було прийнято Трампом як достатнє для того, щоб він трошки перестав розвалювати євроатлантичну співпрацю. Ну, абсолютно на такій от оптимістичній ноті все завершилось. Тут хлоп, бабах, і іде зупинка, так? Що це таке? Навіщо це робити? Ніхто не зрозумів. І ось CNN каже про те, що це була ініціатива Гегсета. Трамп сказав перевірити певний постачання різним країнам, що ми постачаємо, що нас не вистачає, зробити ревізію. І Гегсет вирішив за подачі свого там заступника по політичних питаннях Колбі просто самовільно рубануть підтримку Україні. Колбі — це той ще там красавчик, який, до речі, колись трошки там і підтримку нашу щось висловлювався, а зараз взагалі каже тільки Тихоокеанський регіон і все інше ні, а не відчуває цієї от потреби поступової політики, що Європа буде готова брати відповідальність за свою безпеку, Америка буде переключатися на Тихоокеанський регіон, але Європі треба допомога Америки безпосередньо там, тому що Америка тримає дуже багато економічних зв'язків у світі, і вона має включатися в безпеку Європи, зокрема щодо санкційної політики, як і Європа потенційно має сказати Китаю, що у випадку вашого нападу на Тайвань, а тим більше там потенційно на Японію, допустимо, там у них є спір по островах, так, то Європа допоможе Америці включитися. Тобто це ролі розділяються, Америка концентрується там, європейці у себе, але взаємодопомога має існувати. І от отак рубать Україну, це, по суті, плювати в обличчя Європі тоді, коли у Трампа виходить потроху домовлятися з Європою і з Україною, зокрема. Суть така, що Гегсет це, знаєте, тут Трамп і Зеленський мені дуже схожі. От Зеленський свій час міністра оборони кого поставив там? Андрія Тарана, який там, ну це просто, знаєте, таке відчуття, що Зеленський собі придумав, який має бути генерал. Зеленський просто молодий, він думає, що генерал має бути дорослий, такий чоловік, статний, такий генерал. От якщо він такий буде, значить він всі питання по обороні повирішує. Це має бути менеджер, до речі, в першу чергу, системно мислячий, а не от там, знаєте, перпендикулярно, рівно, от це от все. І Таран, слава Богу, пішов, але така проблема у Зеленського була. І <laughs> мені здається, що у Трампа те ж саме, тільки він дорослий, там, ну, точніше, в літах, так, то він подумав, що має бути молодий такий військовий, там, от такий, показує себе такий напіврембо, і мені от для іміджу буде нормально. Тобто системність, про що ви говорите? Яка системність? Мені головне, щоб там Гегсет, який любить закладати, знаєте, всі казали, що після Алкозуму, Медведєва і Гегсета, Гегсет вирішив заборонити українцям постачання зброї. От. Тут є певні паралелі. І я сподіваюся, що все завершиться як Зеленським, буде певна еволюція і потреба справді системних людей. Ми бачимо, що потреба є, і вона є ймовірність, що вона буде посилювати саме системну політику зі сторони адміністрації. Знову таки, дорогі друзі, багато мені там пишуть: от, Валентин, ти сподіваєшся, треба... Ще раз, світ не чорно-білий, є стадії. Стадія там, де він заважає нам все робити і ставить на посади виключно несистемних людей, може прийти в стадію там, де він помірковано ставиться до України, дозволяє Трамп продавати нам зброю, не валить програми, які були проголосовані раніше, і ще й на важливі безпекові посади ставить людей, які мають системне певне мислення, хоч яке, як Рубіо, так? Я не кажу, що Рубіо наш друг там зараз, але точно він не є ініціатором всередині команди. Давайте от сьогодні ще раз влупимо по Україні. Так? От це не про Рубіо. Тобто Трамп вчорашній вже став трохи краще. Сьогоднішній став трошки краще, ніж вчорашній. Можливо, буде ще краще. Невеликий шанс даю, що він прям взагалі там задружиться з українською владою, з Зеленським, буде там рубати їх наліво направо. Ну, це такі мрії, які я не вважаю, що це можливо. Але те, що, по суті, Людину, яка ведеться на повний бред, там справа в тому, що CNN, спілкуючись там з адміністрацією, тобто Гегсет зробив це рішення, і там і що Келлог, що Рубіо були в шоці, вони не розуміли, що відбувається. Кажуть, що немає там відповідного працівника, який міг би відповідати за рішення, які мають бути узгоджені зі всіма напрямками. Що така людина має бути, такий держсекретар безпосередньо рівня такого, ну, не загального, а ось при Міністерстві оборони, який має це все узгоджувати. Ну, але знову-таки, коли це рішення було прийнято, я дуже здивувався. Я не розумів, тобто, начебто все нормально. Мова не йде про виділення якихось додаткових грошей, додаткових спроможностей. Мова йшла просто: постачайте те, що ви обіцяли, проголосували і виділили гроші раніше. І Трамп, начебто, мав нормальні стосунки, розмови, і тут хлоп, і знов нам не знаю, паралельно вже висловлюючи публічно своє невдоволення Кремлем. Ну і знову-таки опозиційні ЗМІ кажуть про те, що Трамп не мав на увазі і на меті нас обмежувати. І зараз буде відновлено все. Власне, і це добре. Тобто зради тотальної нема, бо ми там випустили відео на останньому капіталісті про те, що потроху маргінали випадають, і процес іде. Мені там в коментах: ось він нам рубанув, а ти говориш. Тенденція видна. І те, що він, до речі, в найближчі дні просто розвернув рішення Гегсета, який, може, там перепив, там, не знаю, може, цей Колбі прийшов з ним з пляшкою, там, напив його, там, не знаю, він це рішення зробив. Я не знаю, що сталося. От, я найду до таких бредових ідей, так просто, я, звісно, тролю, але, знаєте, я би не здивувався, якби так сталося. От, і, ну, це було доволі дивно. Але, слава Богу, процес іде, то, що Трамп швиденько перевзувся, каже про те, що все ж таки тенденція, вона видна і йде певна еволюція. Не кажу про те, що він там буде махати шаблею заради нас, але те, що буде краще, і вже видно, що буде краще, це проглядається. Як то кажуть, дамо московитам зробити свої помилки і не робимо помилок самі. І все буде добре. Так що сподіваємося, що або приставлять якусь більш таку адміністративно притомну людину системну до Гегсета, або вже, не знаю, оце от, знаєте, оця от ідея, точніше, тактика ставити на Міністерство оборони певний образ, який в тебе в голові. Що я тут казав, що у Зеленського така фішка була, і у Фредовича така. Вони дуже схожі, до речі, мені по певним напрямкам ці люди. От. То от образ не треба. Якщо ти хочеш красивий образ, але хоч додавай ще сюди певних внутрішніх компетенцій. Далі вже у нас вже це потроху формувалось. Там Сподіваюся, що теж буде. От. Ну, тенденції тому є. Питання в тому, наскільки швидко. Я, знаєте, нещодавно ми скоро будемо відео видавати на останньому капіталісті про... Я проанонсую, післязавтра вийде, як Америка кидала своїх союзників, і ми розглядали Південний В'єтнам, і от, знаєте, є різниця колосальна між нами і Південним В'єтнамом. Дві таких ознаки чітко видно. Перше, на відміну від Південного В'єтнаму, який боровся певний час, там декілька років після виходу американців, тобто це велике упередження, що вони там розвалилися зразу, як Афганістан. У них, по-перше, не було своєї оборонної ОПК нормального промислового комплексу, і тому вони були повністю залежні від американців. Ну і плюс тактика була через авіацію більше, тому <laughs> авіацію швидко ти не зробиш. Але і був там дефіцит боєприпасів, і куль, звичайно. Це перше. Тобто вони не могли балансувати, виходити на Америку, сказати: друзі, ми вже це виробляємо, нам не треба, а ось це дайте, так? Уже хоч якась дискусія була. І їх теж валили, як нас, певний час, і періодично в конгресах, в адміністраціях, затримували зброю, давали не те, скільки потрібно, і таке інше. А друге, у них не було союзників інших, крім Сполучених Штатів. У нас є це Європа, Канада, Австралія. От, і сподіваюся, що все буде добре. У нас є час, поки Фредович дозріє. Я до чого я кажу, що у нас є час. І Америка доволі швидко зріє. Вона може і роками так помилятися, але те, що вже в помірковану форму входить Фредович, це вже очевидно, видно. Чи не зовсім там 100% все дозріто на цій стадії, але процес іде і будемо триматися. Всім всього найкращого, дорогі друзі. От такі думки, роздуми. Рухаємося далі. Всім всього найкращого. До побачення.